В мене нещодавно з'явились метелики в животі. Ні, не ті, що з'являються, коли закохуєшся в якогось мудака, а ті, які з'являються у передчутті якихось змін. Я відчуваю, що з появою дитини всередині мене відбуваються якісь переосмислення та зміни. І, звісно, це все знаходить відображення у зовнішньому вигляді. Почалось все з нігтів, коли на зміну звичному кольоровому гель-лаку прийшов натюрель. Ви б бачили очі моєї майстрині. Їй було важко зрозуміти, як так повністю зняти довжину і покрити прозорим. Наступним в черзі було волосся. Я нарешті потрапила до бажаного спеціаліста, і хоч моя мама сказала, що нічого не змінилось, я в тому салоні залишила 2 кілограми свого волосся. Сама бачила і зміну відчуваю. Ну і, звісно, візит до косметолога. А то люди пишуть, що не зрозуміло, чи я мама, чи бабуся власній дитині. То вирішила, що це знак і треба починати бачитися з косметологом частіше. Що буде далі, ще не знаю, але метелики досі пархають. Підписуйся.